Сьогодні ми з вами розберемо, що ж в нас з тією композицією для вертикальних відео, як нам створити візуально гарну картинку в будь-якій локації і як нам зробити ефект багатокамерної зйомки, маючи лише один телефон. Сідайтесь позручніше, заварюйте чайоку, і ми починаємо. Композиція. Простими словами, це те, як розташовані об'єкти в кадрі, щоб відео було інтуїтивно зрозумілим та привабливим. Давайте пройдемось по основним правилам композиції для вертикальних відео. Перше. Правило третин. Розміщуємо головний об'єкт по одній з точок перетину цих третин. Маленька підсказка вам. Якщо ви дивитесь, наприклад, кудись в бік, щоб кадр був більш логічним, залишайте простір перед своїм обличчям, тобто розміщуйте себе з протилежного краю відносно того, куди ви дивитесь. Друге. Центрування. Виставляйте камеру та об'єкт так, щоб він був завжди в центрі. Це може стосуватись як вертикальної лінії центру, або ж разом з горизонтальною. Наше око звикло завжди спочатку дивитись в центр і шукати саме там те, на що нам треба акцентувати свою увагу. Третє. Простір для голови. Headroom. Через те, що у нас кадр вертикальний, то особливо ми маємо слідкувати за тим, щоб нам здебільшого був простір над головою. Найефективніше та найпростіше правило, котре я вивів для себе, це лінія очей на рівні верхньої горизонтальної лінії третин. Четверте. Лінії. Ох, раз уж ми заговорили за лінії, це досить гарна та інтуїтивно зрозуміла побудова композиції кадру. Лінії об'єктів наче нам вказують, куди дивитись, і супроводжують наш погляд. П'яте. Глибина кадру. Ось тут я би вам рекомендував особливо поекспериментувати саме з цим видом композиції. Вибудовуючи глибину кадру, ми робимо нашу картинку багатошаровою. Навіть невеличка зелень перед вашою камерою, котра трішечки потрапляє в кадр, вже робить його об'ємним. Ось так ми і підібрались до того, як нам цю глибину робити. І глибина складається з переднього плану, середнього, це зачасту об'єкт в кадрі, і заднього, наприклад, це природа та архітектура. Важливо, щоб в сцені було також перекриття об'єктів, адже це відразу сприймається нашим оком як глибина та враження багатошаровості кадру. Шосте. Фреймінг. Різного роду рамки наче звужують та акцентують нашу увагу саме на об'єкті в кадрі. Це, напевно, один із найефективніших способів сфокусувати глядача там, де нам це необхідно. Рамку можна зробити з будь-чого, що може хоч якось обрамляти об'єкт. Тепер як працювати з цими всіми композиціями в одному відео? Найголовніше правило – це щоб погляд глядача не бігав по всьому кадру кожен раз шукаючи вас на відео, а був сконцентрований хоча б в одній області. Так відео буде легко та цікаво дивитись, і увага глядача не буде перегружена вашими різними появленнями у всіх кутках відео. Тепер перейдемо до ефекту сто вісімдесят градусів. Що це таке? Коли ми знімаємо одну сцену та за допомогою всього одного телефону, нам бажано розбити це відео якимись іншими кадрами та ракурсами. Ефект багатокамерності робить відео більш цікавішим навіть на одній і тій ж самій локації. Як нам керуватись, коли ми робимо такий ефект? Наші очі мають бути завжди на одній лінії та бажано в одній області, щоб глядач зберігав зоровий контакт з нами і не шукав його по всьому кадру. Ми його тримаємо в одному місці. А до чого тут сто вісімдесят градусів, ви мене запитаєте? Хм. Камера має бути розташована в будь-якому місці, але перед вами в області ста вісімдесяти градусів.
Часто круті відео відрізняються від звичайних не обладнанням, а саме тим, як знятий кадр. У курсі «RAKURS» я показую це максимально просто. чотирнадцять коротких уроків із наочними прикладами та поясненнями. Формат легкий і атмосферний, як серіал на вечір. Лінк в описі. Бери курс і починай дивитись на відео по-новому.
Коли ви знімаєте самі себе, виникає питання, а як слідкувати за тим, що відбувається в кадрі? Чи попали ви в правильне місце? Чи достатньо ви нахилили камеру для ракурсу? Чи не обрізали ви пів тіла собі на відео? Чи не зловила камера пересвічування або навпаки недосвіт? І взагалі, може, по фокусу лажа. Зараз я з вами поділюся декількома способами того, як же ж знімати себе, щоб не пороти кадри. Це прям такий базовий спосіб, але потрібний для того, щоб напрацювати відчуття кадру. А саме це робити тестові кадри. Виставили камеру, вімкнули запис. І стаємо на точку, з якої плануєте знімати. Точку запам'ятали, нахил камери запам'ятали і йдете дивитись, що вийшло. Вийшло супер. Знімаємо тепер з текстом або з діями, котрі вам необхідні в кадрі. Якщо ж ні, підправляємо камеру, нахил або навіть змінюємо розташування камери. В мене в самого далеко не завжди виходить виставити з першого ж разу правильно кадр, коли я знімаю сам себе. Тому це часто тести, тести, тести. Погодьтесь, витратити трошки більше часу на етапі зйомки і отримати ідеальний кадр краще, ніж з першої спроби отримати невдалий кадр, котрий прийдеться потім перезнімати, коли ви вже не будете на локації. Я часто його використовую, коли знімаю себе на телефон. І цей спосіб – це часи Apple Watch. Так, цей спосіб підійде далеко не всім, а тільки власникам айфонів. Але якщо хто не знав, то на ваших Apple Watch можна транслювати зображення з камери.
Вмикається вона доволі просто. Переходимо в меню і скролимо до появи такого значка камери. Натискаємо на нього і відкривається наше зображення. Звідси й можна почати зйомку або її завершити. Це дуже зручна функція. І ви відразу бачите, що так або не так з вашим кадром в режимі реального часу.
I get C L love, so I switch my girl.
Цей спосіб вже можуть використовувати більшість, але він також не з дешевих. В інтернеті існують різні екранчики, котрі можуть транслювати ваше зображення з камери по принципу, як з Apple Watch. І є один з них, котрий я можу вам рекомендувати. І це він. Цей екранчик з'єднується з вашим телефоном по Wi-Fi. Також в комплекті є пульт, щоб ви змогли дистанційно почати зйомку. Можете закріпити його або позаду телефону, або, наприклад, брати його з собою в карман, дивлячись від того, що та як ви знімаєте.
You my peace from Compton before
Це найдешевший спосіб, але також може зекономити вам норм так часу. Старе добре дзеркало. Звісно, з великим дзеркалом ви навряд чи зможете знімати будь-де, але ви можете взяти маленьке дзеркальце і закріпити його напроти екрану так, щоб з вашої точки зйомки вам було видно, де ви взагалі в кадрі. Е, і, до речі, зможете це зробити за допомогою Magic Arm, про котрий я вже неодноразово говорив в своїх уроках. Найголовнішу підсказку, котру я вам можу дати, так це пробуйте якомога більше та частіше знімати самі себе. І з часом у вас напрацюється це відчуття кадру, навіть не бачачи його.